Танки розлітаються ще до того, як встигають повернути башту. Після пострілу не залишається ні уламків, ні шансів. Це не чергова модернізація, це новий стандарт. Зустрічайте Тайфун-UA – артилерія майбутнього, яка вже на фронті. Тайфун-UA – нова самохідна артилерійська установка, розроблена в Україні під стандарт НАТО. Вона створена для війни нового покоління, швидкої, точкової, інтелектуальної. Це не просто гармата, це система, яка бачить, навіднається і б'є першою. Робота з аеророзвідкою, цифрове наведення, захищений зв'язок – все в одній машині. Калібр 155 мм, максимальна дальність ураження 52 км, темп стрільби до 6 пострілів на хвилину. Навіть один коригований снаряд здатен повністю знищити склад боєприпасів чи укріплений бункер. Завдяки модульній конструкції САУ можна швидко модернізувати під різні типи боєприпасів, включно з високоточними «Екскалібур». САУ може покинути позицію менш ніж за 60 секунд після залпу. Це практично виключає відповідний удар ворога. Має автоматизовану систему наведення з інтеграцією супутникових і дронових координат. Може працювати без прямої видимості всліпу, але з ювелірною точністю. Шасі створене в Україні, адаптоване до нашого рельєфу і клімату. Система навігації і управління – власна розробка, без залежності від іноземних компонентів. Росіяни в паніці. Їхні розвіддані не встигають за реальністю. У відкритих джерелах вже фіксують десятки влучань, за які відповідає невстановлена артилерія. Це Тайфун-UA. І на відміну від них, ми не повертаємося до старого, ми створюємо нове. Чому це важливо? Бо це сигнал не тільки ворогу, а й світу. Україна не просто отримує техніку від партнерів. Україна стає виробником, розробником, інноватором, країною, що навіть під час війни створює складні військові системи з нуля. Тайфун-UA – це лише перший приклад. За ним йдуть нові БПЛА, ППО, РЕБ-системи. Наші інженери вже не копіюють радянські зразки, вони випереджають тренди. А це означає лише одне: кожен день війни – це ще одна нагода для України стати сильнішою. І ще один привід для ворога боятися нас більше, ніж вчора. Війна змінюється, і ми змінюємося швидше. Підписуйся, якщо хочеш бачити, як будується справжня армія майбутнього, став лайк. Якщо пишаєшся українськими розробниками, дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео про зброю, яка знищує імперію.